У четвер, двадцять третього серпня, на жовтоводську малечу чекав веселий сюрприз від дорослих – відкриття у дитячому парку захоплюючого атракціону батуту «Акула-каракула». Малюки стрибали та розважалися від душі і радо ділилися спогадами про літо та розповідали про своє життя-буття нам.
Здрасте.
А звідкіля ви, скажіть?
Я, я, я с Днепропетровска, мне семь лет, меня зовут Владик. Я приехал до бабушки, мне здесь очень интересно. Я здесь, ну, выступал фашма, фашками и прыгал, ну, на скакалку. У меня есть бабушка Оля, она, она живет э, в Богдана Надеждовке. Мне там о, о, очень тоже нравится. И здесь, и там, и в Днепропетровске у меня очень много друзей.
Ну, молодець. А сподобалась тобі атракціон новий?
Э, ну, я ще на нем не катався.
Будеш стрибати, да? Так а ви звідкіля? Хто з Веселої Іванівки?
Я.
Ну і як вам враження від нашого міста?
Нормально.
Як нормально? <laughs> Розкажи.
Класно.
Ви часто буваєте в дитячому парку?
Да.
Часто вас привозять?
Також.
Також буваєте часто. А чим ви займалися влітку?
Ми, ми були на площадці, репетирували, е, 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 репетирували
Ой, а я?
для концерту для першого класу. Я йду в перший клас.
А де ти будеш навчатися?
А я второй.
Я, я буду навчатися в першому класі.
Ясно. А як ти провела літо?
Дуже класно. Я бувала все в бабушки і приїхав на весело. В Колуківці була я.
А дитячий парк наш часто відвідуєш?
Да.
Ну, як ти вважаєш, все добре у нас у парку? Чи чогось не вистачає?
Все вистачає.
Все вистачає.
Е, мені теж е, це, це нравиться, а, ну, ну, палки. І я літом, ну, ходив, ну, на, ну, на площадку, і, і ще е, от это, ну, під кінець делаю уроки. Я переходив во второй клас.
Ясно. А скажіть, будь ласка, яке свято наближається? От скоро-скоро.
Е, е,
Хто знає, підніміть руку, хто знає, яке свято скоро? Яке?
новорічне.
Ні, <laughs> не новорічне, яке? Завтра.
А.
День чого? День Незалежності, а ще яке?
Залежності. Е,
День міста. Давайте привітаємо наше місто зі святом всі хором.
Жовті води, ми вас вітаємо!
Наша знімальна група вирішила сама випробувати новий атракціон.
Добрий день, як тебе звати?
Софія.
Софія, а як тобі сподобалося стрибати? Ну, які в тебе враження? Як тобі тут? Нравиться? А ну покажи, що ти тут вмієш вже робити. Іди сюди. Біжи, біжи, біжи. А як тебе звати?
Давід.
Ну, як тобі тут?
Е,
Подобається?
да.
Будеш маму з татом приводити сюди?
Да.
Стрибати. Добрий день, діти.
Добрий день.
А звідкіля ви?
Садик.
А який ви садочок?
Барвінок.
Із Барвінка. Ви вже каталися на новому атракціоні. Ви, про... ви знаєте, яке скоро буде свято?
Да.
А яке?
Яке?
Яке? Хто знає? Підніміть.
День міста.
День міста.
День міста.
А давайте привітаємо наше місто. Хочете, щоб всі побачили?
Да. Любі жовті води, ми вас щиро вітаємо.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, там смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, то мій милий рідний край. І у синю даль, понад горами лється пісня та, пісня та, про чудовий край, чарівний край, черемоша й жита. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна мати та моя земля.
Дорогі діти, шановні дорослі, останні літні дні наповнені у нашому місті чудовими святами. Уже сьогодні ми говорили про День прапора, завтра всі будемо святкувати День Незалежності України, День Шахтаря, але ми всі знаємо, що найулюбленіше свято, найвагоміше свято саме в ці дні – це п'ятдесятип'ятирічний ювілей нашого чудового молодого міста. Ми всі з вами добре пам'ятаємо перше травня, коли відкривали цей чудовий парк, коли е, були гарні мрії, романтика в наших дітей, відпочивати влітку, і це дійсно так. Але сьогодні знову великий подарунок для нашого міста, для нашої малечі, яка полюбляє перебувати у дитячому парку. Завдячуючи підтримки голови обласної державної адміністрації Олександра Юрійовича Вілкула, народного депутата Глазунова Сергія Миколайовича, міського голови Анатолія Володимировича Кузьменка та всього депутатського корпусу, вирішено було спрямувати кошти для будівництва, для закупівлі та встановлення такого чудового атракціону. Цей атракціон поповнив колекцію тих атракціонів, які є в нашому дитячому парку, і розширив можливість для відпочинку наших дітей. Тому ж дозвольте сьогодні мені подякувати всіх небайдужих жовтоводців, хто долучився до справи установки цього гарного атракціону.
Подякувати усім сьогодні, що завітали на це чудове свято, нашій малечі, побажати гарного відпочинку. Ще буде попереду багато сонячних днів, і ви зможете зі своїми мамами і татами завітати сюди і відпочивати, і випробувати такий гарний атракціон.
Уважаемые участники сегодняшнего нашего собрания, действительно, август месяц насыщен очень важными мероприятиями, профессиональными праздниками. Но самый лучший, самый важный праздник, который отмечают желтоводцы, это День города, День шахтера. Правда, наш праздник День города – это май месяц. Однако, учитывая то, что градообразующее предприятие, Восточный горно-обогатительный комбинат – это шахтеры в основном, мы отдаем дань предпочтения этой очень важной, уважительной профессии, и День города свой отмечаем в августе месяце. И, конечно, ни один праздник не обходится без подарков. И я очень благодарна нашим депутатам городского совета, руководству органов местного самоуправления, депутату Верховного Совета, которые неравнодушны к судьбе самой маленькой, самых граждан, самых маленьких граждан нашего города. И вот в честь города мы пополняем наш детский парк этим чудесным аттракционом. Я хочу вам пожелать, дорогие детки, счастья вам, здоровья крепкого, чтобы вы вместе с друзьями часто приходили и использовали эти аттракционы в качестве своих развлечений. Берегите то, что для вас сейчас строят старшие. Ну а старшим я хочу пожелать крепкого здоровья, благополучия, чтобы вы приложили максимум усилий для того, чтобы наш город с каждым днем становился все краше и краше. Спасибо вам.